Лондон готується прийняти емігрантів, однак не тих, які шукають роботу. Британська столиця очікує на заможних французів, що перепливуть Ла-Манш у разі обрання на посаду президента Франсуа Олланда. Саме вони розігріли інтерес до елітної нерухомості у районі Південний Кенсінгтон.
Whilst in the rest of Europe, the interest has dropped by about ten percent.
У той час, як зацікавленість з боку інших європейців зменшилась на десять відсотків, інтерес французів зріс на тридцять відсотків.
Uh, we've seen French interest increase by about thirty percent. And this has been predominantly at the, uh, the top end of the market, five million plus.
І це особливо помітно у секторі елітного житла вартістю п'ять мільйонів фунтів і більше.
Um, so there, it's obviously interest from people who are looking to move here and live here, as opposed to just people who are looking to invest in smaller rental investments.
Це інтерес з боку людей, які хочуть переїхати і жити тут, а не просто вкласти трохи грошей у нерухомість. Причина можливої еміграції заможних французів у захмарних податках, які обіцяє запровадити Франсуа Олланд у разі обрання.
Mister Hollande proposes uh, to set up a new tax rate of seventy-five percent on the income exceeding one million of euros.
Пан Олланд хоче зобов'язати громадян, які заробляють на рік понад мільйон євро, сплачувати з цієї суми сімдесят п'ять відсотків податку.
So these high taxes may lead some people uh, who did not consider yet to leave the country to leave the country.
Такі високі податки змусять тих, хто не хотів їхати з країни, залишити її. Для тих, хто заробляє сто п'ятдесят тисяч євро на рік, Олланд планує зробити податок у сорок п'ять відсотків. Останні соцопитування свідчать, що соціаліст переможе у другому турі.